Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео ми з вами під'єднували до ось цього джерела безперебійного живлення дванадцять вольт охоронний прилад Ajax. А сьогодні ми вирішили піти ще далі і розширити функціонал досить простого девайса і під'єднати до нього такі девайси, як повербанк, мобільний телефон та навіть ноутбук. І так, поїхали. По-перше, що у мене тут на столі? Там різнокольорові якісь штучки, якісь девайси, ось воно тут все світиться. Як це все працює? Це у нас звичайне дванадцятивольтове джерело безперебійного живлення. Він уже знімався в нашому попередньому відео. В ньому всередині вісімнадцятиамперний акумулятор стоїть. Як ми з вами будемо з нього видобувати різні напруги? А ось як. Нам допоможуть для цього ось ці девайси, це перетворювачі напруги. Вони бувають різного типу, різного форм-фактору, в різних корпусах. Як це все працює? Наприклад, нам потрібно п'ять вольт, де використовується п'ять вольт. Це якісь різ-, різноманітні там ю ес бі девайси. Є також п'ятивольтові роутери. Для цього ми беремо наш перетворювач, той, що знижує напругу, і робимо з дванадцяти вольт п'ять вольт. А вже далі до цих п'ять вольт ми під'єднуємо або ю ес бі роз'єм, або ось такий вже готовий девайс, який вже в ньому є інтерфейс ю ес бі-шний. Можемо живити різні девайси безпосередньо від цього пристрою. Наприклад, нам потрібна напруга дев'ять вольт. Є такі роутери, які живляться від дев'яти вольт. Теж використовуємо цей прилад, який знижує напругу. З дванадцяти вольт ми робимо дев'ять вольт. Для цього на цих приладах є ось такі регулятори. За допомогою цих регуляторів ми можемо змінювати напругу. А ось питання, як збільшити напругу. Як ви знаєте, адаптери, які живлять ноутбук, вони мають напругу живлення дев'ятнадцять вольт. А ось для цього потрібен нам девайс, який підвищує напругу. Це так званий step-up перетворювач. Також у нього є оці регулятори, за допомогою яких ми можемо на виході цього пристрою з дванадцяти вольт зробити дев'ятнадцять, навіть сорок вісім вольт для пою девайсів. Давайте виміряємо напругу безпосередньо на цих перетворювачах. Вимірюємо, що у нас на вході. Ви бачите дванадцять вольт на вході, на виході п'ять вольт. А тепер давайте подивимось, що у нас на цьому перетворювачі, який підвищує напругу. На вході дванадцять вольт, На виході ми маємо дев'ятнадцять вольт. Це були більш складні е, перетворювачі. Чому вони більш складні? Тому що вони потребують вимірюваного обладнання, потрібно тонке регулювання цих девайсів. Е, тому я вам покажу більш просте та універсальне рішення, що це за девайс. Така штука, на вход якої можна подавати живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. А на виході, ви бачите, є роз'єми ю ес бі типу А та роз'єм Type-C. Причому ці роз'єми підтримують режим швидкої зарядки. Також ви бачите тут дисплей, який показує вхідну напругу, яка в нього ось тут на вході. Саме цю напругу видає наше джерело безперебійного живлення дванадцять і три вольти. І тепер давайте я вам продемонструю, як це працює. Це звичайний Type-C кабель. Під'єднуємо до нашого ю ес бі, а Type-C до павербанку. Ми бачимо, павербанк заряджається з режимом швидкої зарядки. Тепер давайте я продемонструю, як це працює з мобільним телефоном. Беремо мобільний телефон, під'єднуємо. Все, так само йде режим швидкої зарядки від нашого джерела безперебійного живлення. А тепер найцікавіше. Будемо з вами заряджати ноутбук. Для цього беремо ноутбук. Ось наш ноутбук. Це у нас Type-C з двох сторін. Та під'єднуємо до нашого ноутбуку. Так, ви бачите, зарядка йде. А тепер давайте проведемо експеримент та під'єднаємо одночасно і ноутбук, і мобільний телефон до нашого зарядного пристрою. Беремо мобільний телефон, беремо мій кабель Type-C, під'єднуємо та одночасно будемо живити наші два пристрої. Окей, ви бачите, йде швидка зарядка на смартфон та на наш ноутбук. Із досить простого девайса подаємо живлення на наш домашній роутер, на наші домашні гаджети, наприклад, повербанк, мобільний телефон та ноутбук. І навіть можна під'єднати до цього девайса лед освітлення. На цьому у мене все. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання, можете писати коментарі або телефонуйте до нашої служби техпідтримки. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей!